Ну так що, Дональд, ти дзвонив Путіну? А що Путін тобі сказав? Камала більш освічена, ніж Трамп. Над нами висить е, насправді дуже кривавий тягар е, Трампа, Трамп, трампівської авантюри. Тепер Байден має тихесенько, ну, так би мовити, скотитися по дощечці і особливо не дригатися. Тим більше е, Волкер заспокоював, тим більше паніки в Києві проявлялося. Та й українці потрібні для безпеки Європи зараз, і ми маємо що запропонувати. Якщо ми хочемо посунути Росію з Чорного моря, то е, якось Грузію залишати в тіні Росії – це нераціонально. Тобто Чорне море мало би стати озером НАТО. Зеленському є на кого рівнятися. Але тоді Україна не буде ні в НАТО, ні в Є С. Вітаю, друзі. Ну що, поговоримо про трампотерапію для України. Адже перемога Трампа виявилася таким досить серйозним травматичним ударом для багатьох українців. І поки ми переварюємо цю поразку демократів і аналізуємо ну, бекграунд стосунків української діаспори, наприклад, в самих Сполучених Штатах із республіканцями, то це дійсно, ну, ціла історія, це більше ста років стабільної, стабільної дружби діаспори саме із е, республіканцями. Е, президент Ейзенхауер перерізав стрічку до пам'ятника е, Тарасу Шевченку в Вашингтоні. В Вашингтоні є ще один меморіал – меморіал Голодомору. В Нью-Йорку є вулиця Тараса Шевченка, на всяк випадок, щоб ми знали. Тобто оця сторічна дружба українців із республіканцями, вона насправді раптом виявилася нібито безпорадною в ситуації, коли Трамп в ході виборів заявляв, що треба кинути Україну, що вона не потрібна. Тобто Трамп встиг назаявляти величезну кількість суперечливих е, ідей, і вже буквально вранці от пройшли, пройшов підрахунок голосів, вже, по суті, від дня виборів пройшло два дні, і українці в стані запитати, ну так що, Дональд, ти дзвонив Путіну? А що Путін тобі сказав? Тобто, особливо ці такі провокативні тези Трампа, вони справді були такими дріжджами на електорат, чого не дозволяла собі Камала, тому що Камала правник.
Камала більш освічена, ніж Трамп. І Камала як правник не могла дозволити собі якісь, ну, політичні, порожні провокативні заяви. Оця її культура правнича, вона робить її хорошим дискутантом в суді, тобто, ну, як прокурор. Але політичне поле вимагає акторства і екстравагантності. Ну, така, на жаль, сучасна політика, вона дуже театралізована. До речі, американці першими, оскільки в них вибори – це, ну, реальний інструмент досягання влади, то якраз американці і почали робити вибори такими соковитими, не сухими, протокольними, а саме розбавляти їх шоу-бізнесом і тому подібне. Коли ми зараз, ну, ніби пригнічені, чи деморалізовані, чи, чи навіть розчавлені дехто цим результатом, і над нами висить е, насправді дуже кривавий тягар е, Трампа, Трамп, трампівської авантюри, коли він заборонив Майклу Джонсону, спікеру Нижньої палати, е, виносити на голосування допомогу Україні в шістдесят мільярдів. І це було, ну, дуже, я б сказав, дуже болі, болісно, тому що за цей час на наших очах гинули наші воїни. І для нас цей шок і такий цинізм, таке ставлення до українців як, як до, ну, ледь не біороботів, воно дійсно відклало в нас якусь дуже велику зневагу до Трампа. Ми ж всі його називаємо Рудим Доні або Чубчиком. Тобто, і ми маємо право, тому що через його оборудки, через його его у нас загинуло купа людей. І те, як він принизливо для українців називав Путіна своїм другом. І от тепер українці можуть запитати, минуло два дні після виборів, і що твій друг Путін, Рудий Доні? Тут найголовніше, що, звичайно, ми можемо швидко займатися ревізією виборчих обіцянок, але ця шокуюча така вбивча за результатами перемога для демократів насправді поставила і Байдена в дуже складне становище, тому що було очікування, що Камала перемагає, і Байден тоді з розв'язаними руками дозволяє влаштувати такий вбивчий пресінг проти Путіна, що, по суті, слава переможця в війні України над Путіном буде приписана історичної перемоги саме Байдену. І тепер Байден має тихесенько, ну, так би мовити, скотитися по дощечці і особливо не дригатися. Тому що сенсу робити якісь дуже серйозні жести, ну, зараз буде дуже важко це робити. По-перше, по-друге, мені здається, що такі, коли президент крива качка, Особливо тоді ні військовим, ні іншим органам влади не хочеться зайвий раз випалювати ресурси. Тобто всі тихенько будуть зараз чекати, поки передасться влада. І тут, по-моєму, головна інтрига починається із моменту промальовування кабінету Трампа. Хто в ньому зараз може з'явитися? Тому що е, ну, от з'являються купа персонажів. Тут в Києві був Курт Волкер, е, його уповноважений, і він такий класичний республіканець, він дуже заспокоював українців. Але ж чим більше Волкер заспокоював, тим більше паніки в Києві проявлялось. Так от, коли починають зараз перші прикидки по команді Трампа, ми пригадуємо, що коли Трамп несподівано переміг вісім років тому, він просто хапав республіканців класичних і розставляв, бо в нього не було команди. Але і, і зараз в нього особливо нема. Тільки через його президентство пройшло по, крізь його руки велика кількість різних призначенців. І от перші прізвища, бо коли ми бачили на трибуні Трампа з своїми рідними, ми, по суті, не могли в, ну, в цій тусовці побачити майбутніх е, призначенців Трампа. А от по перших призначеннях зразу і буде формуватися, ну, такий конспект майбутньої політики. І зараз експерти називають, що прізвища, які, в принципі, ну, тим, хто цікавиться американською політикою, вони знайомі. І це не свіжачок. Тобто, кого називає? От Владислав Фарапонов, дуже класний експерт, американіст. Він називає, ну, він аналітик з Інтерньюз. Інтерньюз – це така дуже класна структура, яка підготовкою журналістів в першу чергу займається. І от е, Фарапонов називає перші прізвища, тобто радником е, з питань безпеки може бути Роберт О'Брайен. Ми пригадуємо, що він був останнім, по-моєму, радником е, під завершення каденції Трампа. Далі він називає Річарда Гренела, який може стати держсекретарем. Він був послом у Німеччині під час президентства е, Трампа. І от на главу Пентагона. Ну, е, Владислав називає Тома Коттона, сенатора з Арканзасу, і Майка Волца чи Вальца, е, із колишнього радника Трампа з нацбезпеки. Також називають Майка Помпео, відомого в Україні, так що ну, такого міцного члена команди. Помпео так акуратно дуже поводився. Тому зараз, мабуть, з'являться ще персонажі, бо ми всі е, пригадуємо, що там же маячить постать Ілона Маска. Ілон Маск, відповідно, це, ну, група бізнесів. Е, він буде не один, і, і очевидно, що вони зроблять якийсь спеціальний офіс модернізації економіки е, при Білому домі. Е, ну, не віриться, що Маск піде чиновником служити, це не його. Він такий, йому пихнуть, ну, ну якось запах е, е, трави в Білому домі, коли її пихкають, то якось воно, ну, канабісу мається на увазі, воно якось не ахті. Тому е, зараз найголовніше, що чекає нас, це перші персонажі, які можуть зайняти е, посади в уряді, в команді урядовій. Там називаються і прізвища потенційних міністрів фінансів, міністрів економіки. Ну, не хочу їх е, витягувати на поверхню, бо це на слух не дуже сприймається. Це в читаному тексті ці персонажі важливі. А для нас поки що важливо інше. Важливо те, чи в стані буде, е, е, наприклад, українська влада запропонувати Трампу якусь спеціальну місію для України в Європі, яка б, от, пригадується, була ідея, що українські військові замістять американських в Європі, контингент сімдесят тисяч. Звучить це трохи по-дурацьки, тому що цей контингент в Європі – це, по-перше, система обслуги ядерних боєприпасів. Далі, система обслуги ракет «Томагавк». Далі, це авіація, це високотехнологічні війська. Американців український військовий контингент не замістить. Це перше. А друге, європейцям американці саме в такому, в такій якості потрібні. Але й українці потрібні для безпеки Європи зараз. І ми маємо що запропонувати, бо скільки, скільки б там не мінялася Росія, але Росія рано чи пізно знову злетить з катушок, тобто ми її ще не запхали в котушки, але вона, ну, потенційно злетить з котушок і буде загрозою для Європи. Тому тут треба формувати такий вал відмобілізованих націй на кордоні із Росією. І це від Кольського півострова, від Норвегії до України.
Навіть до Туреччини, бо ми навряд чи Грузію вже тепер розглядаємо, хоча було б варто розглядати, бо якщо ми хочемо посунути Росію з Чорного моря, то якось Грузію залишати в тіні Росії – це нераціонально. А хочу нагадати, що, наприклад, у британців свої стосунки з Трампом, і тут може бути дуже цікавезна історія. Нагадаю, що в нас же маячить на обрії угода безпекова з Великобританією терміном на сто років. Це означає, що британці, мабуть, розраховують, що Україна і Туреччина, і Британія трошки потіснять Росію в Чорномор'ї. Тобто Чорне море мало би стати озером НАТО. Це значить, що Україна має стати членом НАТО. Це значить, що є сенс у повному відновленні територіальної цілісності. І тут дуже важливі механізми, бо відновити е, ну, всю інфраструктуру, розбиту Росією, можна тільки за умови, що ця вся інфраструктура є розширенням загальноєвропейської інфраструктури. І тут перспектива і короткої, і вузької колії, і, ну, тобто європейської, і аеропорти, порти, і, і все інше. Але для цього Україні потрібна спеціальна місія. І можливо, що якраз свого часу Байден на цій останній зустрічі чотирьох в Берліні і говорив про це. У Трампа, крім України, є ще Близький Схід. Він, він має, ну, дуже хороші дружні стосунки, наприклад, з Нетаньяху. І е, Нетаньяху зараз може, по суті, е, з опорою на Штати сформувати, ну, якийсь пояс стабільності на Близькому Сході. А фу, коли Ізраїль займає свою нішу безпеку, тобто він одне крило, то тоді для України є місія і місце. Але для цього треба, щоб в Україні було більш професійне управління. І от знаєте, в чому полягає жарт? Ми ж ніби рвемося до демократії. Так от, за часи Зеленського в Сполучених Штатах змінилося два президенти. В Україні в цей час був Зеленський. Хоча, якщо порахувати далі, то Путін двадцять п'ять років. Зеленському є на кого рівнятися. Але тоді Україна не буде ні в НАТО, ні в Є С. Це такі думки.